Всім привіт!
Всім привіт.
І сьогодні ми будемо відкривати таку іграшку.
Моджі Попс, так?
Так.
Це якась колекційна, 96 видів є тих іграшок. Ми одну з них купили. Зараз подивимося, що тобі попалось.
І тут можна міняти лице.
Та? Ну все, давай, відкривай.
Так.
Давай, відкривай. Давай я тобі допоможу.
Ні, я можу сама.
О, молодець. Давай мені інструкцію.
О, я вже бачу. А, телефончик.
Ану, покажи, покажи, покажи. Давай ручку. На ручку май.
О, яка велика.
Ух ти, яка гримаска недобра в неї.
Давай подивимося, хто тобі. Подивимося, хто тобі попався.
Це якийсь мобільний? А як міняти гримаску?
У мене
А як міняти?
Вот, це?
ні.
А де?
А як міняти гримаску?
Давайте подивимося.
96 їх є видів.
А, поняла. Дивись, мам.
Показуй.
Тут можна зняти і перевернути.
А, ото я.
Я вже зрозуміла. Бачите, яка я?
Ану, показуй, який тепер.
Є зла і є добра.
Ану, покажи, де добре, бо я вже зло бачила.
Де добра? Отака.
Ой, клас.
Язичком.
Стоп, я ж бачила, що усміхалася, а не язика.
Ось тут є їх.
Давай їх почему. Яку ти хочеш?
Ось така ціла колекція.
Таку чи таку?
Такое.
Ось такі всякі.
Окей, я тобі зараз поставлю.
На другий раз ми бачили там таку коробочку.
А, я не поставила.
Ми купимо вам коробочку.
Коробочку?
Така маленька коробочка, і там декілька штучок іде. А хто це в нас попався? Це не Pets, не Home.
Телефон. Це телефон.
Глітер. В тебе колекція глітер.
Літер.
І що у нас попався глітер? <clears throat> О! <clears throat> Рінгі!
Телефона.
Рінгі! Телефончик 95-й.
О, нам повезло.
Рінг. Глітер Ультра Рейп. О, та це колекційна.
О,
Вона єдина глітерна. Я тебе вітаю, дай 5.
круто. Нам повезло.
Молодець. Ну все, що треба мамусі татусеві сказати? І ще похвалився разочок.
Дякую.
А тепер же посміхається, бачите?
Ми поставили, що...
Який класненький, глітерний
Добре, що я зрозуміла, як воно користується, бо я сама не знала, а сама догадалась.
телефончик. Угу. Ну, на, перший є. Лишилося 95 штучок зібрати, так?
Може.
Якщо нам ще попадеться отакі всякі такі валізи.
Збираємо цілу колекцію.
Так, треба ще такі купити.
Ну що, кажемо всім па-па і збирайте разом з нами колекцію, так?
Купляна.
Так.
Так.
Ну, папульки.
І ще купляй.
Купляємо і збираємо.
Так. І ви теж купляйте, до речі.
Всім па-па.
Па-па.